Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про NO BUY, LOW BUY та SLOW BUY. Зараз я вам розкажу, що це таке. І ви поки підписуйтесь на мене, а я вам буду розповідати про це і про ще багато класного і іншого цікавого. І, до речі, я вирішила, що я відповім на коментарі під цим відео голосом. Є, є зараз така функція, під відео можна відповідати вголос. Так що я вам буду не писати, а відповідати. Подивимося, як це пройде. Так, що я вам хочу розповісти. Ось зараз же ж е, новий рік розпочався, і дуже багато людей, ось як, е, типу, моя обіцянка на цей рік – це там зробити no buy, або low buy, або slow buy, якихось, якогось там, е, чогось там. Е, так як я розповідаю про парфуми, ми будемо розповідати про парфуми. Так ось багато людей, блогерів, каже, у мене там no buy парфумів. Що таке no buy? No buy – це значить, коли ти не купуєш зовсім. Slow buy або ем, low buy – це більш-менш це одне і те ж саме. Low buy – це е, купуємо е, небагато, а slow buy купуємо повільно. Ем, парфуми в цьому, в цьому випадку. І я вам розкажу про моє відношення до цих slow buy, no buy. Ем, воно негативне. Ну, воно не негативне, я просто, я просто думаю, що slow buy, no buy, воно не, не, не треба. Це як загоняти себе кудись там у якусь там, е, е, за якийсь там е, паркан і сидіти, і, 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 і бути ось за тим парканом. Це, ну, не має сенсу в ньому. Я зараз вам розкажу чому. Для мене це дуже-дуже, ну, просто. Якщо людина каже, ось у мене там двадцять шостий рік, це slow buy або no buy. Для мене це дуже просто. Якщо у людини нема грошей, то тут навіть немає сенсу про що казати. Тобто, якщо нема грошей на парфуми, а я, я може, знаєте, ненормальний блогер, бо я якраз та людина, яка не буде як багато, дуже багато людей, які є блогерами, таке враження, і вони так ось, і кажуть, що парфуми – це для мене просто центр, центр всесвіту. Люди, для мене <laughs> центр всесвіту – це, ну, зовсім інші речі. Парфуми – це парфуми, парфуми – це класно, мені подобаються парфуми. І це мені Це моє, це моє хобі, але це не всесвіт. Без парфумів спокійно можна жити, і багато людей живуть без парфумів, і ніхто ще не помер, якщо у неї або у нього нема парфума. Тобто для мене парфуми – це не всесвіт, для мене парфуми – це те, що мій всесвіт робить, ну, трішечки-трішечки красивіше. Ось і все. Тобто давайте будемо розділяти всесвіт і ті речі, без яких ми не можемо жити, і парфуми – це, ну, зовсім інші, інші окремі, окремі речі. Ось так. Так що, ем, коли оце кажуть люди, у мене там no buy, якщо немає грошей, то тут no buy просто натурально е, е, трапляється. Але, з іншого боку, я знаю, що є такі випадки, коли люди купляють, е, по-перше, ем, можуть купляти е, в, в, в борг. Ось. Я, я це, я, я це не, не, ну, не можу сказати, що це добре, бо парфуми, якраз парфуми – це не та річ, яку можна куп... і треба купляти в борг. Якщо хтось купляє там в борг або це частками з автосалоном, наприклад, автівку, це зовсім інша, інша річ, і потім там кожен місяць сплачує в банк. Це зовсім інше, або хату, це зовсім інше. Парфуми – це, це не це. Є такі випадки, коли, наприклад, люди, які хочуть бути блогерами, вони купують в борг, ну, або на кредитну картку, наприклад, там нові парфуми, про, про які там розпо-, розп-, розповідати. І дуже-дуже легко це може бути десятки тисяч євро. Слухайте, ну, ем, чому такі ціни? Тому що, ну, якщо ми подумаємо, да, наприклад, візьмемо Parfums de Marly, да, парфуми, е, які коштують немало, двадцять, двадцять парфумів від Parfums de Marly або від бі ді кей це вже понад чотири тисячі євро. Ну, тобто, отак. Тобто є такі випадки, але ми про них не кажемо. Ми просто кажемо про нормальних людей, про, е, про тих, кому, кому подобаються парфуми. І ще хочу сказати, що, і це дуже важливо у, ну, зрозуміти, що моя колекція парфумів, якщо ви ніколи не бачили, що у мене там за парфуми, я, я обіцяю, що я зроблю це відео, обіцяю. Я вже, я вже одну поличку просто, вона у мене чистенька, красивенька, я, я зроблю скоро всі полички, у мене всі, всі будуть чисті, красиві, я зроблю той відос, що я вам об-, обіцяла. У мене в інфобоксі є, є посилання на мій, на мою сторінку в, у Фрагрантиці. Ви можете подивитися, скільки у мене парфумів, скільки у мене міні-сайзів.
Ем, у мене доволі велика колекція, але вона не така велика, як у багатьох людей. Є, є люди, в яких там дві-три тисячі парфумів, десять тисяч парфумів. У мене такого нема. І у мене, я навіть, ну, не, у мене немає такої, такого бажання, щоб це у мене було, де мене все, де мені все це тримати. Е, ось. Е, так що, ем, а, і ще, колекція у мене доволі велика не тому, що мені хтось присилає щось, а велика тому, що мені це подобається. Ем, тільки один бренд мені прислав парфум, парфум. Один бренд. <laughs> Тобто, ем, мої, те, що у мене є канал на Ютубі, це не тому у мене велика колекція, тому що у мене канал, а у мене доволі велика колекція, і ось тому я вирішила зробити канал. Ось. Ем, і ви знаєте, для мене е, найголовніше, і це було м, найбільш складним, я так думаю, е, це було, по-перше, зрозуміти. Це дуже-дуже така, знаєте, логі-, логічна річ, але це було складно зрозуміти і імплементувати. Е, аромати, які, наприклад, вже не випускаються, користуйся їми. Вони тобі подобаються, користуйся їми. Бо я, е, як отей, е, як отей чахлик невмирущий, знаєте, оце над парфумами, е, тими, які вже не виробляються, я, я їх просто дуже рідко носила, дуже рідко. І потім я зрозуміла, чому так, навіщо це так? У мене є такі класні парфуми, які дуже-дуже люблю, так, їх, їх вже не роблять, і що? Вони класні, я їх люблю, я буду їми користуватися. І так я і почала робити. Я, я вам кажу, люди, це дуже-дуже а, нескладна річ, це дуже логічна річ, але зрозуміти це і почати це робити, це складно. Це складно. Я пам'ятаю, як мені було складно, я кудись там йшла, думаю, ладно, спробую. І я, я так зробила вісім пшиків, мої канонічні вісім пшиків, аромати, які мені дуже подобаються, якого в мене вже немає, бо я його закінчила, Глорія від Кашарель. І я так думаю, я один пшик зробила, думаю, ну все, досить. Ні, я зробила вісім, і, і це було, знаєте, це було як Еверест просто, на Еверест зібратися. Оце отак. А потім я, я так зрозуміла, а чому ні? Мені цей аромат подобається. Краще я його е, запшикаю на себе, ніж він у мене стухне. Ось, про те, що аромати стухають, ну люди, ну вони стухають. У мене, на щастя, нічого не постухало, просто я знаю, як це, як це зберігати. Але є аромати, які стухають. Ось, це нормально.
Тобто, е, і після цього, після цього, того, що я зрозуміла, що слухайте, а це, це не складно. Я зрозуміла, і я просто почала користуватися цими ароматами, які у мене є, класні, які я любила і люблю і зараз, які просто вже не ви-, не виготовляються. Це дуже складна, складний крок, але коли ви, ви його зробите, це буде вже половина пути, путі, вже шляху, шляху, вибачайте, вже буде половина шляху пройдено. Потім, ем, дуже велика, дуже велику різницю має той факт, чи ви знаєте, ем, свою колекцію, чи ви не знаєте свою колекцію. Я розумію, що, може, для деяких людей це буде, ну як це я не знаю свою, свою колекцію. Ем, не так давно у мене трапилось таке, знаєте, я пішла до магазину там тестувати парфуми, і там був парфум такий класний з юзу. Я думаю, ой, який класний парфум. Ем, я, я навіть так у мене у голові таке купити може, ну, протестувати, купити може. І потім я, ні, у мене ж є, у мене є супер класний парфум з юзу. Ось такий парфум від Kenzo, його, віж, його більше не виробляють. Дуже-дуже класний, класний, соковитий, цитрусовий, свіжий, дуже яскравий аромат, який називається Fleur de Yuzu. І у мене таких ще декілька. Це була така колекція раніше у Kenzo. Слухайте, це юзу всім юзом юзу. І він дуже класний, він дуже соковитий, дуже-дуже красивий. І ось коли ви знаєте, що у вас в колекції є юзу, або, наприклад, щось, я не знаю, що там вам подобається, троянда, так? Ви пішли до, до магазину, і там е, чергова троянда, і вам вона сподобалась, і ви думаєте, вау, яка ж це троянда, я теж її хочу. А ви подумайте про те, що у вас є, що у вас вже є в колекції, скоріш за все, у вас вже є троянда, що, ну, знаєте, з трояндами це якраз найпростіше, бо їх так багато, і так багато у різних брендах троянд, що е, ну, щось створити таке вау вже дуже-дуже складно. Тому у вас сто відсотків буде щось е, схоже на те, що вам там сподобалось. Тобто, знайте, що у вас в колекції, знайте, тестуйте, перетестовуйте вашу колекцію, і коли ви будете знати, що у мене в колекції є таке, не потрібно знати все просто стовідсотково, просто пам'ятати. У мене є такі юзу, у мене таке, у мене навіть назви не потрібно, просто ви знаєте, що юзу у мене є, там ківі у мене є, там то у мене є. Ось, і коли ви будете, наприклад, знати, що Оце у мене вже є, і у мене вже воно куплено, у мене вже воно моє, і я його теж дуже-дуже люблю. То те, що ви будете тестувати в магазинах, ви, ви будете більш критично відноситися, більш критично якось, знаєте, обирати все, що купувати, а що не купувати. Це дуже-дуже, це дуже-дуже легка річ просто сказати, знайте свою колекцію, але я вас запевняю, дуже складно знати свою колекцію. Я коли розпочала е, е, знов знайомитися зі своєю колекцією, це було, то знаєте, як я заходжу там до мене всі, у всі духи стоять. Це було як, знаєте, я, я, я як нібито кожен день ходила до магазину парфумерії. О, вау, оцей парфум, так, цей у мене парфум був, і я його дуже люблю. А це, він же ж такий класний, я його теж дуже-дуже люблю. І потім, коли ви йдете до магазину, то ви думаєте, та ні, у мене такого, такого вже дуже-дуже багато. І відпадає, я вам кажу, люди, вісімдесят відсотків того, що є в магазину, воно вже все повторюється, все повторюється. І навіть таке, що у вас, скоріш за все, вдома щось класніше є. Я вам гарантую. Потім, дуже велике значення має то, що ми дивимось на блогерів, на, на оці колекції. Фільтруйте, що вам показують. Я вам кажу, люди, багатьом просто присилають безкоштовно. І я розумію, я ж теж така ж людина, як і ви. Я теж іноді просто заліпаю на оці відоси, коли там, знаєте, на полочці красиво так все стоїть, там повна колекція якогось там бренду, там от тинь-тинь-тинь-тинь-тинь, отак всі, всі аромати. Я теж на це дивлюся, і, і мені теж це вау, це так класно. Але потім приходить розуміння, що, по-перше, ти не знаєш, чи це прислали, чи це людина сама купила. Ніколи це, ти цього не знаєш. Так, нібито є таке зобов'язання, що якщо тобі щось прислали, алло, алло, але можна сказати про те, а можна не сказати, ніхто тобі нічого не буде за це робити, якщо ти блогер, тобі щось прислали, і ти не сказав, що тобі це прислали. Ось, е, коротше, слухайте, просто фільтруємо те, що ми бачимо. Добре, фільтруємо. Е, і, по-друге, е, розумію, коли, наприклад, хтось мені теж таке писав, я коли, я пам'ятаю, коли я тільки розпочала робити відеорев'ю, розповідати про нові парфуми, у мене не було нових парфумів, знаєте, там mini size або ну, флакон нового парфума. У мене пробники були. І я пам'ятаю, я зробила відео про новий парфум, не пам'ятаю, що це було. І мені написали: ну що ти там нам показуєш парфумний пробник? У тебе нема флакона. І я пам'ятаю, що я під цим відео, це під наступним, я робила е, запитання, е, опитування, е, в, запитувала у людей, чи вам норм, що якщо я буду розповідати вам про аромат з пробника, чи не норм. І багато, більшість сказала, та норм, яка різниця. А для деяких людей є різниця. Для них є різ, різ, різниця, чи у блогера в руці є повний флакон, чи це, чи це у нас пробник. Я вам хочу просто показати свою лінію ароматів Сі. Так, мені б теж хотілося чисто для того, щоб показувати, бо показувати це було б красивіше, щоб у мене всі були ці аромати в повних розмірах. Але я реалістично розумію, що ну навіщо мені оце все, навіщо мені так багато цього всього. Я вам просто покажу те, цей аромат, це мій улюблений аромат від Giorgio Armani, лінія Сі, двадцять перший рік, і це лінія а, інтенсивний. Інтенсивний ем, аромат, і мені він настільки подобається, е, що у мене ще був і запас цього аромату. Я просто потім вирішила, що навіщо мені так багато, я його продала. А так він супер, супер красивий, я про нього не один раз вам розповідала. Я вам просто покажу ре- реалістично, яка у мене колекція цих ароматів. Ось у мене є ще чотири аромати, і вони всі різні, вони всі-всі-всі різні з, цього, з цієї лінії. Ось два, і ось ще два. І потім у мене є отакий флакон Sì Passione, це та ж сама лінія, реалістична. Я вам можу сказати, чому він у мене такий, тому що це було просто дешевше купити. Ось і все. Про те, що мати е, флакон, мені, ну, мені це просто не цікаво, якщо я там можу десь зекономити трішки, то, то чому ні? І ось, і у мене ще є оце чотири отаких парфума. Ось. Тобто, оце вся моя колекція Сі. Вони всі-всі-всі різні, всі різні. Е, естетично я розумію, що було б естетичніше і красивіше, якщо б всі аромати отак, отакі були. Але, ну, іноді це просто неможливо. Так що е, і вам теж, якщо ви е, теж дивитесь на оці всі, е, там, всі однакові флакони, там всі сотки, і я розумію, навіть в магазинах іноді так буває, в магазинах онлайн там стоїть аромат тридцять мілілітрів і сто мілілітрів, і різниця просто в двадцять євро, двадцять п'ять євро. Я розумію, але, ну, я зараз вже, вже якось так починаю, ну, що, що різниця, всього в двадцять п'ять євро. Куди, просто куди мені ще один сто мілілітровий флакон? Ось так. Далі. Ем, пробники. Коли ми йдемо до магазину, і ось чому, ось як ви можете, оце найбільш, мені здається, найбільш такий е, важливий е, метод, як, е, як е, snow, е, обійтися без no buy і без low buy. Йдемо до магазину, бачимо парфум. Багато людей, багато людей, я сама це бачила, пшикають парфум, на руку кажуть: ой, яка класна композиція, куплю. Ось. Приходять до, додому, пшикають таке, ну, ну що це таке? Ну, ні. Тобто багато закупівлі у нас іде просто ем, спонтанної. Спонтанної і е, імпульсивна закупівля, е, з якою можна таким чином поборотися. Перше, прийшли до магазину, пшикнули, нам сподобалось, взяли пробник. Взяли пробник, тестуйте пробник. Якщо пробник ви затестували, за, закінчили пробник, вам подобається, купуйте міні-версію. Якщо міні-версія вам подобається, ви закінчили мі- міні-версію і ви ще навіть після міні-версії ви готові купити собі флакон, тоді купуйте собі флакон. Іноді буває так, наприклад, у мене так було ось з одним з фланкерів Alien, що мені він дуже сподобався, я купила собі десять мілілітрів. Це Лібер, це Лібер, це не той аромат, я навіть не знаю, чому я його не взяла, ось він у мене там стоїть. Е, і я, значить, і мені так, так він сподобався, так сподобався, з фісташками. Е, Stellar, Angel Stellar. І він класний, і я вже думаю, куплю, куплю собі, класний же ж аромат. А потім думаю, слухайте, ні, ось я купила собі десять мілілітрів, і у мене десь, може, і зараз сім там. Я розумію, що аромат класний, аромат мені подобається, але повна, повний флакон, він мені просто не потрібен. Так що, якщо ви купили собі, е, е, взяли собі пробник, е, закінчили пробник, закінчили повністю оцю міні-версію, там десять мілілітрів, іноді п'ятнадцять є, і ви все одно впевнені, що вам потреб... ви потребуєте цей парфум, тоді купляйте. Іноді буває так, що ви просто дойдете отак до сюди, до сюди, і потім, ну, мабуть, мабуть, мені і не потрібно. Тобто розділяємо це і розділяємо ще одну річ, яка дуже-дуже близька до цього, до того, що я Розказувала про це, про естетичний е, момент. Іноді нам хочеться не парфум, нам хочеться оцей флакон, він класно там на поличці буде. Або у нас вже є такі флакони, і ми б хотіли б ще один, бо іншого кольору. Тобто розділяйте, що нам насправді потрібно. Нам насправді просто потрібно піти та витратити гроші, або нам насправді подобається цей парфум. Ось так. Тобто тестуємо. Тестуємо довго, ретельно. Не, ем, не боїмося, не боїмося використовувати аромати, які вже ми ніде не можемо купити. Як оцей, як оцей. Я іноді, коли я кажу людям, що, знаєте, що я використовую цей аромат, це у нас Midnight Poison від Dior, хто не розуміє, що це таке, це просто, це, я не знаю, це свят, святий аромат просто в ароматному світі. Е, але я використовую його, і, і мені його не шкода, бо мені він подобається. І я розумію, краще, щоб я його використала, чим, е, ніж ось, що він у мене там е, стухне. Ось так. І ще одна річ, е, якщо у вас є е, пробники, користуйтеся своїми пробниками теж. Е, якщо у вас багато пробників, я вам, я вам просто гарантую, що це буде як піти до магазину і спробувати щось нове. Якщо у вас багато пробників, я вам зараз просто покажу, скільки у мене є пробників, і це у мене такі пробники, які у мене в коробочках, тобто в такому типу. Тобто це у нас Sante Fig від Francesca Dall'Oro. І ось у мене оця така, така штука, це така велика-велика коробка, в якої у мене всі оці пробники коробкові. Коробкові, коробкові. У мене ще є така сама коробка повна, де у мене пробники отакого типу. Отакого, як оцей Hypnorange. І я оці пробники, я їх свої просто вісімдесят відсотків я віддаю. Завжди. Тобто у мене це двадцять відсотків, це те, що мені подобається, те, що я там тестую, те, що мені б хотілося. Тобто мати пробники, мати ем, оці Discovery, ось як у мене тут вверху, оце просто набіри пробників, це теж допомагає тестувати, розуміти, що нам подобається, що нам не подобається, і потім просто більш відповідальніше від, відноситися до того, що ми купуємо. І таким чином нам не буде потрібен не no buy, не, не slow buy. Тому що ми будемо знати, що я хочу оце, оце мені подобається, оце я тестував, оце у мене був міні, така версія у мене була, все норм, мені подобається, куплю. І ще одна річ, я не купляю аромати, якщо немає якогось там е, подарунок з, з покупкою, або знижка якась, або там знижка від сайта, або знижка на ваш день народження. Тобто, знаєте, найголовніше це зрозуміти, що без парфума, в принципі, жити можна, без цього парфума, що вам наразі дуже подобається. І просто почекайте, коли там буде чи знижка, чи щось таке, чи може якесь там свято. І купуйте собі по знижках, ви зекономите гроші, і ви до цього часу ви будете на сто відсотків впевнені, що вам насправді подобається і хочеться цей аромат. І ще одна річ, це якщо ви просто не можете стриматися, якщо ви купуєте все, хоча б оцим користуйтеся. Один аромат вийшов, один аромат зайшов. Це, наприклад, ви, ви використали один аромат, міні-версію або нормальну версію, тоді ви можете купити собі щось. Таким чином ви зможете, ну, хоч якось контролювати, якщо нічого іншого вам не допомагає. Ось, отакі, сподіваюсь, що цей, це відео вам сподобалось, і як і ці, ці поради вам теж були корисні, бо це, ці поради – це те, що мені допомогло, це поради, то, що для мене було дійсно працюючим. І ем, зараз у мене ну, зовсім вже нема такого, що, знаєте, я йду тестувати аромати і мені все потрібно. Мені все потрібно. Очами, очами так, мені все потрібно навіть зараз. <laughs> Ось. Але реалістично, якщо я просто відходжу від магазина, через десять хвилин я вже навіть не думаю про ті аромати, які я там протестувала. Якщо вони мені, ну, ну якось, ну да, окей, новий аромат, добре, ось. Ем, коротше кажучи, давайте трішечки поспілкуємося на цю тему. Сподіваюся, що ця тема вам буде цікава. Я вам буду е, відповідати голосом, так що готуйтесь до мого янгольського голосу в ваших коментарях. Е, я бажаю вам доброго дня, доброї неділі. Побачимося з вами у середу, люди. Па-па.